Водостійкі олівці-лайнери для очей від компанії Mary Kay. Дуже легкі в нанесенні та бездоганні в макіяжі протягом дня. Олівець чорний, класичний, глибокий чорний відтінок. Олівець коричневий, ніжний, теплий та вишуканий. Олівець стальний, поєднання сірого, блакитного та зеленого водночас. Олівець синій, дуже глибокий та елегантний відтінок. Всі олівці протестовані дерматологами та гіпоалергенні. Мають кремову текстуру, що дозволяє легко розтушовувати та створювати будь-які макіяжі від Smoky Eyes до чітких стрілок. Кожен олівець має власну стругачку та великий стержень, який викручується в обидва боки. Замовляйте олівці від компанії Mary Kay та будьте красивими!